Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм улюбленим рецептом консервування огірочків в томатному соку. Ну, помідор у нас ще немає, ще не дос... вони тільки починають достигати, а огірочки вже треба закручувати. Тому я взяла томатну пасту і буду робити з нею. Я беру, помила банки, беру маленькі огірочки, для це важливо, бо коли вони великі, вже смак не той. Потрібні маленькі, так, щоб влазили в банку. Закладаємо, ну тут в мене ось було пару китайських зміїв, <laughs> в банку вони не влізуть, тому я їх порізала і склала. Тут в мене трошки, трошки більші, тут самі такі малесенькі. Заливаємо гарячою водою. Тут в мене вже кипить вода і заливаємо окропом. Заливаємо окропом до самого верху, тому що огірки втягнуть у себе воду і його буде мало. Накриваємо кришкою і даємо постояти хвилин десять. Поки огірочки запарювалися, я встигла піцу заділати. Ще тільки зараз зроблю майонез і заправлю. Ну, це поки що воно почекає, а зараз ми огірочки позливаємо назад у каструлю воду. І знову поставимо на вогонь, аби воно нагрівалося. Поки вода буде закипати, я дороблю свою піцу. Зараз зроблю майонез і помащу, заправлю сиром. Так, дві роботи разом зроблю. Так, поки я гралася з піцею, вода закипіла знову. І ми зараз знову будемо заливати наші огірочки. Вода така зелена получилася в нас. Ну, огірочки молоденькі, бо якби вони були вже більші, то вода була б жовта, а так вона у нас зелена. Так, потрошки заливаємо в одну, другу банку, щоб, щоб температура рівномірно розподілилася по банці.
Все, доверху накрили, ну, долили ще трошки. Ще одне, що я забула сказати, коли ви перший раз зливаєте воду у каструлю, то ще десь кружечку води доливаєте. Тому що от цю воду, що ми злили і закип'ятили, і її би не хватило, її було би потім, якби ми заливали, було би десь отаково всього-навсього. Тому потрібно завжди додати води ще при другому кип'ячінні окропу. Ну так, залили і залишаємо також на хвилин десять. Так, десять хвилин пройшло, і ми знову підливаємо воду з огірочків. Отакий у нас получився уже розсіл. Зараз ми сюди будемо додавати томатну пасту. Я беру таку горку. Я не користуюсь там, щоб ну, дуже було там по грамах, що, скільки. Тут не грає ролі, скільки чого там в грамах додати, тому що у кожної людини індивідуальний вкус. Одні можуть зробити густіший, другі можуть зробити рідкіший, ну, для них вкусніше буде. Тому я додаю стільки всього, скільки мені подобається. Ну, на, на цих дві літрових банки це в нас вийшло літра води з хвостиком і дві столових ложки з горкою я кидаю томатної пасти. Це те, що мені подобається.
Тепер додаю сюди цукор, дві ложки і десь пів ложки солі. Ну, сіль також треба на смак пробувати, бо зараз сіль різна. Є солона дуже, морська на нього кажуть, а є, не знаю, щось інше зроблено, кам'яна, то там вона не солона, а треба більше солі. Ну, кра... ну таку от краще розколотити добряче. І потім пробувати, якщо вкус вам подобається, то буде достатньо всього. Якщо ні, то можна додати солі ще. Ні, мені ще треба солі. Ще ось таки додаю солі. Я люблю, щоб воно було гостреньке. І додаємо сюди ще перчику, ну, спеції, кому які подобаються. Я добавлю перчику чорного. М-м, все, мені подобається. Так, і перчику десь ось таке ой, я кидаю. І оцету, ну, десь ложку теж. Воно буде таке трошки гостреньке, ну, кисло-солодкий такий соус виходить. М. Причудово, смачно. І зараз ставимо на вогонь, аби він закипів. Поки соус до... закипає, я сюди добавлю петрушки для смаку. Свіжа петрушка. Ось так. Закипів наш соус. Такий смачний, я пробувала. М-м, об'їдіння. І будемо зараз заливати наші огірочки.
Так, поступово. Аромат. Заливаємо так, щоб було доверху. Так, залили. Ось така у нас красота виходить. І закриваємо, і закатуємо банки. Ставимо наші огірочки догори дном. Це необхідна процедура. Бо коли ви ставите отак кришками донизу, то якщо кришка погано закручена, буває так, ключ погано закручує, то починає такі пузирки воздуха йти доверху. Ви бачите, і вона починає пищати. І ви бачите, що ви погано закрутили. А якщо воно погано закрутиться, то воно попадає туди воздух і воно буде зривати вам. Тому от така процедура необхідна. Закутуємо огірочки гарно чимось теплим і залишаємо на дня два, аби до повного остигання. Коли вони повністю охолонуть, тоді можна буде вже їх забирати і нести в погріб на зберігання. Пройшло два дня. Я тут ще зробила була салат з огірочків, але тут вони крупніші. Я їх просто порізала і так закрутила салатом. Він добрий буде до вінігрету, так, до картоплі, як гарнір. А ті в нас більше навіть їдять самі, без нічого. І в першу очередь з'їдають. Так що буду потрошки закручувати на даний час маленькими огірочками. Не забувайте, саме маленькі огірочки, вони найсмачніші у томатному соусі. На цьому все. Кому сподобалося, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю усього найкращого і до зустрічі, до нового відео.